Стаття два, пункт два протоколу три до Конвенції про конкретні види звичайної зброї прямо забороняє використання запалювальних боєприпасів, що доставляють повітрям по військових об'єктах у районах зосередження цивільного населення. Проте у березні на Чернігів російські літаки скинули осколково-фугасно-запалювальну авіабомбу ОФЗАП п'ятсот.
Ці авіабомби, вони використовуються для викликання пожеж. Не тільки пожеж, але й ще й руйнування обладнання впливом саме високих температур. Росія майже з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну вона використовувала саме бомби О Ф За п'ятсот. Це відомо тому, що коли було знищено деякі фронтові бомбардувальники, такі як Су тридцять чотири, то можна було бачити, що вони використовували, що в них були, на них були розміщені саме ось ці бомби.
Нерозірвані боєголовки місцеве управління Де Ес Ен Ес хибно визначило як ФАБ п'ятсот.
Форма та вага авіабомб майже ідентична, проте ОФЗАП п'ятсот має підвищений фугасний та запалювальний ефекти. Хоча маса вибухової речовини на п'ятдесят кілограмів менша, ніж у ФАБ п'ятсот. Обидві бомби скидаються з висот та на швидкостях, коли точне влучання неможливе. При вибуху ФАБ п'ятсот утворюється вирва діаметром вісім з половиною метрів. Максимальний радіус ураження ОФЗАП п'ятсот до двохсот дев'яноста метрів. Температура в епіцентрі вибуху бомби сягає дев'ятисот градусів.
Як бачимо, для російської авіації та пілотів немає жодних міжнародних заборон та моральних принципів.
Авіація, ну, це щось, я не знаю, це, розумієте, таке враження. Ну, просто село стерте на ніч. Взагалі. По шість самольотів вилітало, по два, по три самольоти. І це по три, по чотири рази на день. Вирви такі по вісім, по десять, по дванадцять метрів глибиною.
Окупанти скинули на Одещину касетну бомбу ер бе ка п'ятсот, яка заборонена міжнародним законодавством. Крім того, пригощають регіон некерованими п'ятсоткілограмовими авіаційними бомбами загального призначення з фугасною боєголовкою ФАБ п'ятсот. Скидають авіабомби ОФАБ двісті п'ятдесят та ОФАБ п'ятсот. Військово-повітряні сили Росії часто використовують цю зброю, а її неточність несе великі втрати серед цивільного населення.
А ось сюди, походу, Валера при, прилітав.
Прилітав, прилітав Валера, вон був.
Прилітав. Як, як ми забули про Валеру? Їхній самольотик, який кидає ФАБ. ФАБ п'ятсот. Ну, тут, походу, ФАБ п'ятсот. Власна авіаційна бомба. А да, п'ятсот кілограмів. З якої приблизно половина — це вибухова речовина.
В мережу виклали відео, де українські військові збили російський літак над Черніговом. Бомбардувальник впав, а пілот потрапив у полон. Олександр Красноярцев дав свідчення, що російське військове командування наказує бомбардувати об'єкти мирної інфраструктури та житлові квартали українських міст некерованими авіабомбами. Це призводить до значних втрат серед мирного населення та руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Такі бомбардування – черговий очевидний злочин армії окупанта проти людяності.
Провезли по, по городу Чернигов, показали объекты, по которым наносятся удары, по мирным объектам.
Провезли по місту Чернігову і показали, по яким об'єктам наносяться удари, по мирним об'єктам.
Показали новости о том, что Су тридцать четыре наносит удары высокоточным оружием,
Мені показали новини, що нібито Су тридцять чотири наносить удари високоточною зброєю ОФАБ сто сто двадцять, яка не є високоточною.
высокоточным оружием ОФАБ сто сто двадцать, которое не является высокоточным.
Крім того, авіабомби ФАБ прилітають у Харків, Ізюм та Миколаїв. Авіабомби ФАБ різних модифікацій широко поширені на озброєнні у Росії. А саме завдяки ФАБ п'ятсот сотні українців залишилися без даху над головою. Нездатна здолати опір української армії, російська військова авіація наносить нещадних ударів по житлових кварталах і соціальних об'єктах, перетворюючи наші міста на спалені руїни.
Основна мета російських окупантів по використанню цих авіаційних бомб не тільки знищення військової інфраструктури, але й ще тиск моральний та психологічний, тому що саме пожежі є досить е, серйозним е, психологічним тиском саме на населення. Тобто саме на це вони робили основну ставку. Знову ж таки, це елементи, які використовуються ще з часів Радянського Союзу, а, та вони досить часто їх використовували не тільки під час війни, наприклад, повномасштабної війни в Україні, але ще й раніше вони використовували такі методи саме під час Першої, Другої чеченської війни, навіть використовувались під час п'ятиденної війни в Грузії.
Як бачимо, ворог обстрілює ними різні частини України. Війська Російської Федерації руйнують важливі об'єкти інфраструктури, здійснюють масовані обстріли житлових районів міст і сіл. Проте українці вірять, що зло буде покаране, а наші збройні сили роблять усе можливе, щоб якнайшвидше настав мир.